Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя. Воно оновлюється кожного ранку. Велика милість Його, яку Він, яку Він піднімає вище, чим суд. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Хотіла показати вам оцю білу хмаринку. Вона зараз вийде із цієї кручі і, можливо, досягне сонця. Але як коли буду повертати все ближче і ближче до сонця, то хмари будуть все темніші і темніші, темніші і темніші. І під час ролику ці хмари точно заховають сонце, але, знаєте, не повністю. Воно все рівно буде просвітлюватися через оці хмарини. І сьогодні, коли виїхала, все оце небо, зараз то воно сіре, тільки де-інде таке ще з білуватими відтінками було рожеве. І сонце розфарбовувало оці сірі хмари. Але зараз вони вже посіріли. Та Господь за, за допомогою оцього золотого сонця зробить з них позолоту. І ми побачимо це. Господь усе зло перетворить у добро. Він такий, він даятель доброго. Він є той, який не покидає, не залишає нас і дуже-дуже хоче, щоб нам було добре. І коли ми в свою молитву вкладаємо ту молитву Іавіса і кажемо: Господи, о, якби ти мене благословив на цій землі і зробив так, щоб я не горював, то Господь каже: добре, моліться, моліться. Знаєте, якщо сатана приходив до Господа і щось там у нього просив, то наскільки ми, його діти, маємо на це право приходити і просити. Недаремно Боже Слово залиши, в Божому Слові записано, що просіть, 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 Господь наполягає, Господь закликає, заохочує, просіть, і дано буде вам. Просіть, і дано буде вам. Алілуя, слава Богу. А хтось скаже, та ти знаєш, скільки я вже прошу, а відповіді немає. Але, послухайте, відповідь не обов'язково повинна бути так. Буває відповідь ні, буває. Чи завжди ви своїм дітям на їхні прохання кажете так? Ні, не завжди. Інколи ви кажете ні, так чи не так? Тому Господь, якщо ми на нього покладаємося, якщо ми надію на нього складаємо, Він краще знає, як і коли нам відповісти. Тож, саме головне, тримаймося миру, тримаймося миру, який дав нам Господь. Заходимо в той спокій, спокій Господній і очікуємо, і очікуємо у спокої. Коли ми надію складаємо на Господа, то ми не будемо, знаєте, Да, ми не будемо засоромлені, але ми будемо знаходитися в спокою. І молячись про ту чи іншу справу, ми будемо покладати всю надію на нього. Він допоможе, він відповість. І коли довго немає відповіді, не засмучуємося. Відповідь уже у дорозі. Слава йому, повіки слава! Господнє слово, підбадьорюючи нас, каже: а ті, а ті, хто надію складають на Господа, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Записано в Ісаї сорок тридцять один. Будуть бігати, будуть бігати і не потомляться. Уявляєте, навіть якщо будемо швидко рухатись і буде багато справ, не потомимося, Господь буде укріплювати нас. І будуть ходити і не помучаться. Коли будуть ходити і не помучаться? Коли будуть ходити Господніми дорогами. Адже Господь каже, що навіть ті, які не мають ніякого м- досвіду, не мають ніякого досвіду, будуть вміти ходити Господніми дорогами. А ще Він буде випростовувати наші, наші дороги, тобто буде їх робити простими. Та ж, дай Боже, щоб ми ходили саме Твоїми дорогами. Дай нам, Господи, пізнати Твої дороги і ходити ними, а за другими, а по другим дорогам не ходити. Дай нам, Господь, мудрості відрізняти Твої дороги і дороги лукавими, і дороги лукавого, і навіть не дивитися в ту сторону, ту, що пропонує нам лукавий, якими е, прекрасними нам не здавалися ті дороги. Дай нам, Господи, дивитися тільки на Тебе. Дай, щоб Ти був нашим дороговказом в ім'я Ісуса Христа. Скільки є оманливих доріг, та від них Ти, Боже, нас зберіг, й далі сам крізь терні в небеса нас веди, хоч і блищить сльоза, за тобою йду я скрізь туман, і пусте, що кров стікає з ран, бо попереду ти сам ідеш, до святих осель мене ведеш, крізь негоду сильний ураган, за тобою йду я в Ханаан, лише в битві кожній бережи, в небо йти мені допоможи.
Коли Дух Святий живе в тобі, тисне ворог в грізній боротьбі, та щасливий той, хто попри все вірність Богу мужньо пронесе. За тобою йду я скрізь туман, і пусте, що кров стікає з ран, бо попереду ти сам ідеш, до святих осель мене ведеш, крізь негоду сильний ураган, за тобою йду я в Ханаан, лише в битві кожній бережи, в небо йти мені допоможи. Тож мене своїм шляхом веди до джерел цілющої води, щоб я там всю силу відновив, інших спраглих правди оживив. За тобою йду я скрізь туман, не біда, що кров стікає з ран, бо попереду ти сам ідеш, до святих осель мене ведеш, скрізь негоду сильний ураган, за тобою йду я в Ханаан, лише в битві кожній бережи, в небо йти мені допоможи, в небо йти мені допоможи. Алілуя! І хай Господь буде нашим помічником, хай Господь, Авва Отче, допомагає нам рухатись далі, не зупинятися на досягненому. Де брати оту воду, живу воду? Звичайно, в Його слові. Його слові, яке живе, яке діюче, яке підкріплює нас у цьому шляху. Алілуя! Слава Богу! І ми дуже добре робимо, коли прибігаємо до Божого Слова. Адже, адже воно нам буде для укріплення. Слава Господу! Слава! Слава Йому повіки слава! Коли ми покликали Ісуса Христа в своє серце, коли ми прийняли Його жертву за наші гріхи, то ми з вами стали праведними. І для нас записано дуже багато обітниць Господній. І дуже добре, коли ми повторюємо їх, повторюємо їх, щоб укріплюватися, щоб знати, що Господь заповідав тим, які є праведні. Ми не праведні своєю праведністю, бо наша праведність, як ота брудна одежа, а ми оправдані силою, з кров'ю Ісуса Христа, який помер на Голгофському хресті за кожного з нас.
І прийнявши отой дар спасіння, ми оправдуємося. Ми маємо захисника, заступника, нашого Господа Ісуса Христа. І ми в великій привілегії, якщо порівнювати людей, які жили у старому заповіті, ми маємо одну єдину жертву Ісуса Христа, який сам себе приніс за кожного з нас. Алілуя! Людям старого заповіту потрібно було приносити жертви часто, багато, і та кров агнців, і биків, там, волів, корів, кіз проливалася і проливалася і проливалася за відкуплення гріхів. Нам же ж не потрібно це робити, бо ми живемо праведністю Божою. Він праведник, заплатив за кожного з нас, щоб ми теж були праведні, адже ми в ньому, а він в нас. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Псалом сто одинадцять, сім. Бо Господь справедливий, кохає Він правду, праведний бачить обличчя Його. Алілуя! Слава Господу! І я неодноразово молюся, і хай Господь погляне на кожного з вас світлим лицем своїм. Тож праведники можуть це побачити. Алілуя! Слава Богу! Псалом тридцять чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Коли праведники кличуть, дай Боже, щоб ми кликали, коли праведники кличуть, то їх чує Господь, і з утисків їхніх визволяє їх. Алілуя, слава Богу! Далі, Псалом шістдесят чотири, одинадцять. І праведний Господом буде радіти, і буде вдаватися до нього. Буд, будуть похвалені всі простосердні. Чим, ким похвалені? Господом будуть похвалені. Алілуя! Господнє Слово також нагадує нам, Псалом п'ятдесят п'ять, двадцять три. Свого та тягаря поклади ти на Господа, і тебе Він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведнику. Він ніколи не дасть нам захитатися, ніколи. Головне, щоб ми цього не хотіли, щоб ми, розуміючи, хто ми є, навіть якщо важко, йшли до престолу благодаті, ішли до нього, ішли, ішли, бігли до батька. І він випростує наші стежки, і він дасть нам допомогу. Алілуя! Слава Богу! Притчі двадцять чотири, шістнадцять. Адже праведний сім раз упаде, навіть якщо упаде, і встане, і встане, бо його підніме Господь, а нечестивий, а нечестиві спіткнуться у час нещастя.
перше Петра три дванадцять. Бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. То чи можуть праведні робити лихе? Ну, можливо, але нам потрібно пам'ятати, що Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. Якщо ми хочемо у своєму житті бачити Господнє світле лице, якщо ми хочемо, щоб Він нас чув, то нам треба утікати злого, утікати, до нього не наближатися. Мені все дозволено в Ісусі Христі, але хай оця дозволеність не віддаляє мене від Господа, а наближає. Мені дозволено входити до престолу благодаті. Мені дозволено спілкуватися з Господом двадцять чотири на сім. Мені дозволено бути донькою всемогутнього Батька. Мені дозволено бути Його праведністю, Його сіллю, Його світлом, благоухання приємним. Хіба мені мало дозволено? І я не хочу, як отой пес, повертатися у свою блювотину. І я не хочу бути свинею, яка ото розтоптує ото, оті перлини Божі. І я це не хочу. Я там була. Я не хочу повертатися. Я хочу, забуваючи заднє, простиратися вперед. Тому що путь праведного, як ото світило лучезарне, все стає світлішим і світлішим. Навіщо мені та темрява? Я прагну небесного, я прагну світлого. Алілуя! І як добре, коли діти Божі прагнуть цього, прагнуть цього. І навіть якщо темнота, і навіть якщо ота хмара, і навіть якщо нібито і не видно Ісуса Христа, але там є сонце правди. Ми через туман пробираємося і проберемося, обов'язково проберемося. Адже Господь з нами, Він не залишає нас ні на хвилину. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Є ще таке місце Писання в Матвія тринадцять сорок три. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Тоді праведники, тоді праведники, немов сонця, засяють у царстві свого Отця. І мені, знаєте, так стало, коли? Коли це має бути? Стало цікаво, коли це оті праведники засяють, мов сонце? І що потрібно було зробити? Коли є питання, то потрібно йти в Слово Боже і шукати вже повністю розділ. Про що ж там йдеться мова? Коли ж ті праведники засяють?
І якщо ми відкриємо Матвія, тринадцятий розділ, і почнемо читати з двадцять четвертого віршу, то ми прочитаємо притчу, яку розповів Господь. Тож, іншу притчу дав їм, кажучи, подібно Царство Небесне до людини, яка посіяла дрібне насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кухель серед пшениці і пішов. І як зійшло збіжжя дало, і дало колос, то тоді з'явився і кукіль. Тож прийшли слуги господаря і сказали йому: пане, хіба не добре насіння ти сіяв на своєму полі? Звідки ж узявся кукіль? А він сказав їм: людина ворог це зробила. І каж-, і кажуть йому раби: хочеш, ми підемо, ми, щоб ми пішли і випололи його. Він же каже: ні, щоб ви часом, виполюючи кукіль, не повиривали разом із ним і пшениці. Залиште, щоб і те, і друге разом росло до жнив. А під час жнив скажу жнецям: зберіть спершу кукіль, <clears throat> зберіть спершу кукіль, залиште, щоб і те, і друге разом росло до жнив. А під час жнив скажу жнецям: зберіть спершу кукіль та пов'яжіть його в снопи, щоби спал, спалити, а пшеницю зберігти до моєї, до моєї клуні. Потім буде інша притча, ми її пропустимо, і буду читати з тридцять шостого вірша. Відпустивши натовп, він прийшов у дім, і підійшли до нього учні його і кажуть: роз'ясни нам притчу про польовий кукіль. Він же, відповідаючи, сказав: той, хто сіє добірне насіння, це син людський. Послухайте, син людський сіє добірне насіння. І коли ми приходимо до нього, ми стаємо тим добірним насінням. Він дає нам оту силу бути добірним насінням. Далі каже, поле це, він же відповів, той, хто сіє добірне насіння, це людський син, а поле – це світ, добірне ж насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого. Це люди, які не покликали Ісуса Христа в своє серце. Вони живуть поруч, вони навіть можуть ходити на служіння і бути просто слухачами забудькуватими, і не вимов, і не проголошувати е, щирим серцем от, оту молитву каяття. Просто ходять, просто слухають і все. Але я вірю, що Слово Господнє живе і діюче. Кожного, хто приходить до Господа, воно не відкине геть. І якщо людина починає ходити на служіння і слухати Слово Господнє, то це Слово зробить роботу. І та людина із отієї із того кукіля перетвориться у пшеницю, у добірне зерно. Алілуя! Слава Господу! Господь є, є наш Творець, і Він може із тої багнюки зробити людину. Алілуя! Слава, повіки слава! Ворог же його посіяв. Кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – це ангели, а женці – це ангели. Отже, як збирають кукель і палять у вогні, так буде і при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства, які зберуть з його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і викинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрежет зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає. Хто має вуха, нехай слухає. Тож написані ці рядки про праведників, які, про праведників, які будуть сяяти в царстві свого Отця, вони записані після притчі, після пояснення притчі про оти, про оту, про отой кінець світу. Чи буде кінець світу? Звичайно, буде. Чи очікуємо ми приходу Ісуса Христа? Звичайно, очікуємо. Не всі, на превеликий жаль, не всі. Але, але Господь є вірний. І як коли Він сказав, що Він прийде, прийде як цар, прийде як володар світу, то ті, хто його очікують, ті, які прикладають оте своє у вухо, щоб почути отой трубний зов, вони почують і будуть вмить підхоплені ангелами і понесені в Царство Небесне. І засяють, і засяють, і засяють. А що буде з тими, які не хочуть йти Господніми дорогами? А що буде з тими, які кукель? Їх зберуть і кинуть у піч вогнену. Там буде плач і скрежет до зубів. Борожни нас, Боже, бути тими, хто є кукель, і дай нам, Боже, бути отим відбірним зерном, яке падає у у е, землю, плодоносну землю, і потім дає колос, дає плід, дає плід. Всі, кому ми свідчимо про Ісуса Христа, несемо оту благу звістку, і люди, які, приймаючи оцю благу звістку, каються, і Господнє Слово їх придбає для Царства Небесного, то будуть як ото відбер, відбірне зерно, яке дає колос, яке дає плід. А знаєте, коли приходить Господь, Він іде не з пустими руками, Він іде з нагородою для всіх тих, які служать Господу. І ми побачимо різницю між служачими і неслужачими. Але, послухайте, головне, Головне – спасіння. Саме дорогоцінне – це спасіння. Тому не зволікаємо. Якщо ще не ти не покликала, дорога душа, ім'я Господнє в своє серце, клич. Скажи просту молитву: Господи, я грішна людина, я каюсь у своїх гріхах, прошу Тебе, увійди в моє серце і будь моїм володарем, володарем мого життя. Постав мої ноги на шлях спасіння, тримай мене міцно своєю рукою і веди, і веди у свою небесну країну, країну життя, де не буде ні сліз, ні горя, ні війн, ні катастроф, де буде вічна радість з Ісусом Христом. Алілуя! Слава Богу! Ми будемо про горішне, про небесне розмірковувати, а не про земне. Ми будемо очі свої піднімати туди, до гір, до небесного, звідки приходить наша допомога. Допомога наша від Господа, створившого небо і землю. І оцю красу, ранішню красу, яку Він нам дозволив побачити і помилуватися оцими красеними, оцим небом, оцим морем, який, який Він створив. І коли ти дивишся на оцю красу, то радістю наповнюється серце. І зараз іще вам дещо скажу, вибачте, російською мовою, українською не так вийшло смачно. Коли ми оце все помічаємо, по-русски замічаємо, ми замічаємо сонце, ми замічаємо цвіточок, ми ще щось там помічаємо, то ми з вами, значить, ми з вами замечательні. Помічаємо, то ми замечательні. Ви хочете бути замечательними, то помічайте, помічайте оцю всю красу, яку створив Господь. І тоді радістю наповниться серце. Алілуя! Хай благословить кожного з нас Господь, хай погляне на кожного з нас світлим лицем своїм і дарує нам мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь.